Шановні майстри, я вас вітаю. Для вас шикарна новина. Компанія Synergia, яка є постачальником плиткорізів Wandeli, поставила новий, зовсім новий плиткоріз автоматичний. Його назва Q L Z D тисяча двісті. А давайте подивимося, а чим він відрізняється від традиційних. Дивіться, тут уже постачається два диски сто двадцять п'ять. Тут стоїть потужний, суперпотужний двигун на чотири з половиною кіловата. Звісно, автоматика подачі залишилась. Тут зовсім нова вже система охолодження стоїть. Тут такі усики, які підгортаються, і тепер немає шансу диску якось перегрітися. Немає варіантів. Подивіться, тут вже є підсвітка, як уже у той, що посилений. Тут уже зелений лазер є. Крім того, декларує постачальник, що тут є стабілізація від напруги, що він не вийде з ладу від перепаду напруги. Крім того, ви можете визначити, яка у вас напруга в мережі, скільки споживає цей апарат. Але саме головне, це цей апарат запросто впорається з любою плиткою, поріже її прямо, під кутом, пази зробить, випуклу фасочку зробить за один прохід, тому що вже, вже потужності вистачить на всі види робіт. Звертайтесь в Синержію, я впевнений, що цей плиткоріз вам сподобається.